При ремонті ось такої душової кімнати чи ванної кімнати можна на деяких речах зекономити коштів. До прикладу, можемо зробити алюмінієві кутики, як в даному випадку. Це більш дешевший варіант. Тут у нас алюмінієві кутики, там алюмінієві кутики, при вході алюмінієві кутики. Це більш дешевший варіант. Маємо таку вішалку, також більш дешевший варіант. Маємо металопластикові двері. Це більш дешевий варіант, білі, можна ламіновані замовити, можна будь-які інші замовити, але на цьому можна зекономити коштів. Також маємо цементову фугу. От, це також зекономлює і матеріали, і роботу, здешевшує. І маємо шторку. Шторка — це базовий мінімум, на цьому також можна зекономити кошти. Якщо не принципово людям, то, будь ласка, от шторка і працюєте. От такі речі будуть менш, можливо, для когось естетичні, але вони будуть здешевшувати роботу і матеріали.